Питання таке. Е, прозвучала думка про те, що потрібні якісь зміни в Конституції, які не дають можливість громаді реалізувати свої повноваження і можливості. Хотілося б почути, які саме обмеження має діюча Конституція.
Для впровадження громад.
Хто відповість на це запитання? Які відмеж- обмеження сьогодні має Конституція України?
Не сегодня, а тот проект, который предлагают.
Будь ласка.
Ганущак Юрій, експерт з питань управління територіями. Я як радник віце-прем'єра і розробник змін до Конституції в частині децентралізації. Перша позиція – це держадміністрації. Тобто держадміністрації, які одночасно є і органами державної влади, і одночасно є виконавчими органами,
В Конституції прописані.
Я перепрошую, я за Конститу-, я перепрошую, я за Конституцію відповідь роблю.
виконавчими. А я про Конституцію кажу. Добре, сто вісімнадцята стаття Конституції.
сто вісімнадцята стаття.
Дякую.
сто вісімнадцята, сто дев'ятнадцята стаття Конституції. Зараз це орган, який має подвійну роль. Е, реформа децентралізації влади передбачає жорстке розділення державних функцій і самоврядних функцій. Тобто кожен самоврядний орган повинен мати свій власний виконавчий орган. Якщо у нас є на рівні е, базовому, це є, тобто міська, сільська, селищна рада має свої виконавчі органи, то на рівні районному і обласному цього немає. Це перша позиція. Очевидно, що не може бути такого поняття, як право відкликання голови держадміністрації, представника центральних центру виконавчої влади. Тобто цю позицію теж треба змінити. Мусить залишитися все-таки представництво виконавчої влади на місцях, це сто дев'ятнадцята, по-моєму, стаття, як і в цьому відношенні йдеться про те, що формула, що голова держадміністрації призначається президента з подачі уряду, вона повинна залишитися, тільки треба додати в порядку, визначеному законом.
Нет.
Тому що зараз фактично президент сам собі захотів, сам він призначив. Якщо виписаний порядок, то не може призначати людину, яка вчора ну, просто помогла йому вибрати, виграти вибори. Таке не може бути за означенням. Але ми е, хочемо, щоб це була нейтральна людина, тобто е, вона повинна залежати одночасно від уряду і від президента. В цьому відношенні вона стане більш-менш професійною. Ще одна позиція, яка буде зміна до Конституції, це реформа адмінтерустрою. Тобто ми повинні зафіксувати трирівневу систему, і очевидно, що Очевидно, що е, ті позиції, які там є, вони е, не є оптимальними. Тобто е, пропонується зафіксувати трирівневу систему, це є базовий рівень, ну, е, поки що робоча, робоча назва це є е, громада. Другий рівень – це рівень району, хоча пропонується перший рівень назвати рівень волость, другий рівень – це є повіт, і третій рівень – це регіон. Регіон в розумінні як рівень адмінтерустрою, це є область і Р К. У них комплект повноважень майже однаковий. По місту Севастополю і по Києву це окремий статус в частині адмінтерустрою. Наступний комплект – це є сто сорокова стаття. Тобто цю статтю треба привести у відповідність до Європейської хартії місцевого самоврядування. Тобто вказати, що місцеве самоврядування – це є право і спроможність місцевих органів влади здійснювати, ну, фактично публічну владу. Ну, воно сформульовано буде набагато чіткіше, але сутність саме отака. Тобто це конституційні зміни, які стосуються чисто децентралізації влади. Ну, потім є ще дрібнота така, що ну, з Верховної Ради право встановлювати межі міста, ну, це несерйозно. Чому? Тому що межі міста фактично встановлюються е, документацією, архітектурно-планувальною документацією. А от межі адмінтеродиниці так, тому що межі адмінтеродиниці межують з межами іншої адмінтеродиниці. Тобто це зовсім інші речі. О, е, це потрібно е, зробити. Ну, в цілому це оті речі, які стосуються децентралізації, це ті, які обов'язкові, тому що далі працювати просто буде неможливо. У нас немає самоврядування, фактичного самоврядування немає на рівні проміжному, субрегіональному, на рівні регіональному немає. На рівні місцевому воно є досить таке обмежено. Ну, я би, я би ще запропонував дуже маленьку деталь, це те, що робиться в Польщі. Це що встановити, що міський голова і рада, от рівнозначність їх полягає в тому, що міський голова не головує на сесії ради, але натомість, якщо оголошується недовіра міському голові, то питання вирішується на референдумі. Референдум вирішує або міський голова йде, або рада розпускається. Зараз ми маємо дуже величезне зловживання, це коли оголосили дві третіх цей недовіру, і як результат управляє містом той, кого не обирала територіальна громада, секретар ради. Ну, в спосіб, який обирався мер. Це є ненормально. Ну, швидше всього, що треба це зробити, ну поки що це, ну, такої прямої, прямого відгуку не знайшло, що це треба в Конституції зафіксувати. А так це всі відповіді.
Дякуємо.
У меня вопросы есть.
Так, будь ласка, зараз.
Есть вопросы, не совсем понятно было. Можно задать вопрос еще?
Да, тільки швидко.
Было сказано, базовый уровень громада. Значит, базовый уровень — это что, территория или, или люди, которые там проживают? Это первое. И второе. Ответьте по... А?
Люди и территория.
Не, а я прошу прощения, просто в тех пропозициях, да, которые были поданы до Верховной Рады, до, э, как зміни, закон про зміни до Конституции, было сказано, что статья сто тридцать третья, она определяет громаду как территорию.
Суб'єктом.
И э, я понял так, что э, само значение территориальная громада, определение, которое существует в статье первой закона про місцеве самоврядування, она просто-напросто ликвидируется. То есть я понял так, что новая конституция будет определять громаду как территорию. Правильно?
Неправильно. Неправильно.
А где тогда, я прошу прощения, я, мы же читали документы.
Неправильно. Давайте, давайте.
Ви задали питання, все, слухаємо.
Ви задали питання, я даю відповідь.
Да.
Е, навіть теорія публічного права вказує, що е, адміністративно-територіальна одиниця обов'язково має три елементи. Три. Перше – територія, друге – люди, на які проживають, і третє – влада, яка створюється. Тобто, якщо створюється орган влади, то це є адмінтеродиниця. Всі три елементи повинні бути. Тому сто тридцять третя стаття, яка буде називатися «Адміністративно-територіальний устрій», воно передбачає рівні, на яких створюються адміністративно-територіальні одиниці, і дає перелік цих рівнів. А от коли йдеться вже сто вісімнадцята, сто дев'ятнадцята стаття, сто сорокова стаття, сто, ну, до сто сорок п'ятої статті, то тут йдеться про е, характеристики органів влади. сто вісімнадцята, сто дев'ятнадцята стаття каже, що територіальні органи влади, виконавчої влади створюються на рівні району, ну, субрегіонального рівня, і на рівні області. Допустимо, в Польщі на рівні субрегіональному немає, є тільки воєвода на рівні області. Тому оце сто вісімнадцята, сто дев'ятнадцята. сто сорокова описує вже самоврядні органи. І самоврядні органи, вона описує, що поняття територіальної громади як сукупності людей, які проживають на території, воно залишається. І воно залишається первинним.
Воно ніким не реєструється, воно виникає з самого початку, бо там з'являються люди. Але оформлення його у орган влади здійснюється на рівні адмінтеродиниці, яка називається громадою, на рівні, на рівні субрегіональному і на рівні регіональному шляхом фактично делегування тих повноважень, які не можуть бути здійснені на рівні громади. Тобто базовий рівень на рівні громади – це сукупність фактично територіальних громад, тобто людей, і воно формує, формується на рівні адмінтеродиниці, яку ми назвали громадою. Ну, я вам скажу так, щоб не плутались, звичайно, я пропонував, щоб оцю, оцей базовий рівень назвали волость. Ну, хотілося б. Або гміна. Ну, гміна не піде, тому що скажуть, що потакаємо полякам, а волость у нас була. Ну, на жаль, поки що базова, базова назва називається громада.
А Дякуємо за запитання, будь ласка. Так, жіночка у мене питала. Да.
Е, Я би хотіла запитати.